Антоне, просто поділіться емоціями, що кажуть побратими, що ви думаєте, дивлячись, і якщо ви встигаєте стежити за тими всіма просто заявами Трампа і тим всім, що несеться з його оточення.
Останніми подіями.
Ну так, безумовно, ми е, слідкуємо за цим всім. У нас є чітке усталена, чітка усталена думка, що е, українці в цьому всьому хаосі є е, єдиними дорослими людьми, скажімо так. І, мабуть, нам треба залишатися цими дорослими людьми, адже все-таки Європа дивиться і спостерігає за нашою стійкістю, вона орієнтується на нашу стійкість і, мабуть, все-таки за рахунок нашої стійкості вони здатні приймати більш рішучі рішення на цих всіх своїх безпекових зустрічах. Тобто ми чітко усвідомлюємо нашу місію бути цими дорослими людьми на планеті Земля, які, умовно кажучи, рятують її від цього всього, ну, дебілізму, я інакше не можу <laughs> сказати.